Вітаємо, шановні барчани! В ефірі перший випуск студії «ТЕЛЕБАРІНФО». Після кількарічної паузи та на численні прохання барчан ви знову маєте можливість дізнаватися про найцікавіше, що відбувається у нашому місті з телевізійних новин. Перші наші випуски виходитимуть через інтернет-мережу, а також ви маєте змогу переглянути їх на сайті Барської міської ради. Після укладення деяких угод та домовленостей, а також після вирішення всіх технічних питань, ми будемо виходити в ефір через кабельну мережу місцевого мовлення, тобто ви матимете можливість бачити наші передачі на екранах своїх телевізорів. Сьогодні у випуску ви побачите скандал у центрі міста. Підрядник, який звів будинок на Майдані Святого Миколая, як виявилося, не завжди дотримувався законодавчих норм. За що потерпають новосели? Без води ні туди, ні сюди. Що чекає в новому році барчан? Вірні відключення водопостачання чи підняття тарифів на воду? Новий рік набирає ходи. Новорічно-різдвяний святковий цикл барчани розпочали Днем Святого Миколая Чудотворця. Наші кореспонденти побували на запаленні вогників на головній ялинці міста. Віфлеємський вогонь у Барі. Депутати районної ради мали можливість запалити свічки від священного вогню, доставленого із землі обітованої, прямо під час чергової сесії. Новорічна казкова вистава у Барському гуманітарно-педагогічному коледжі для дітей-сиріт, дітей з обмеженими фізичними можливостями та дітей військовослужбовців-учасників АТО пройшла за ініціативи районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, сприяння міської ради та студентів навчального закладу. Розпочинаємо зі скандалу. Підрядник, який звів будинок на Майдані Святого Миколая, не завжди дотримувався законодавчих норм. За що потерпають новосели, намагалися дізнатися наші кореспонденти.
Ось цей тридцятип'ятиквартирний будинок на Майдані Святого Миколая, який на перший погляд гарно вписався в місцеву забудовчу інфраструктуру, ще не встиг як слід обжитися новоселами, зато з перших днів свого існування починає набувати дурної слави і обростати скандалами.
А причиною всьому став дозвіл депутатів міської ради минулої каденції на будівництво у подвір'ї восьми гаражів. Все здавалося б нічого, та на думку нинішнього міського очільника Артура Цицюрського, дані споруди аж ніяк не вписуються в архітектурну забудову в центрі міста. Ба більше, вони створюватимуть труднощі сусідам, адже територією, де планується розташувати гаражі, користується міська рада, районні центри зайнятості та дозвілля, розважальний центр «Барселона», недобудований спортивний комплекс.
Знайомлячись з цією ситуацією, ну якби був поставлений перед фактом, були поставлені, що на подвір'ї міської ради, а це подвір'я є вже спільним і будинку, який чотирьохповерховий добудований поряд, і тил служби зайнятості, і будинок культури, і е, тил спорткомплексу новозбудованого в безпосередній близькості. І ось на цьому маленькому куценькому подвір'ї, оказується, е, є ну, якесь, е, скажімо, ну, скажімо, певні креслення, що там має бути вісім гаражів. Ну, в моїй уяві, з моїм розумінням естетики, скажімо, практичності, ну, не в'яжеться, щоб на цій невеличкій площі було вісім гаражів розміром, ну, вісім метрів на тридцять два довжиною, і де мають також бути під'їзди. Поряд будівля п'ятиповерхова міської ради, де з великою кількістю офіс і приміщень також люди туди приїжджають працювати. Як не крути, це має бути зона, як мінімум просто стояночка і знову ж таки якась така зона для відпочинку, для тих жителів будинку, для, скажімо, для прогулки, але не більше.
Затверджували на сесіях два роки.
На, на прат... Ні, ну на, на вас зареєстрована в приватній власності, оце, да?
Да, да.
Завжди є. Земля мені лежить, я починаю будуватися.
Зрозумійте, ми вас прекрасно розуміємо, але ви були і при тій владі, і ви все це прекрасно знаєте. То, що ви нам зараз вже це розказуєте, то воно вже нікому не потрібно.
Як бачимо, не обійшлося від обопільних перепалок та звинувачень. З одного боку, можна зрозуміти мешканців будинку, їм надокучило життя на пташиних правах. Як стало відомо нашій знімальній групі, акту права власності на землю вони поки що не мають. Виходить, що квартири їхні, а земля забудовника, приватного акціонерного товариства «Будівельно-монтажне підприємство номер один», яке очолює Петро Кушнір. До речі, воно не так давно мало серйозні розбірки на будівельному майданчику будинку українсько-польської культури. Тоді підрядника довелося міняти у спішному порядку. Невже історія продовжується знову?
А коли знайомлячись з хронологією Виготовлення проектно-кошторисної документації, якщо так можна назвати ті папірі, які пропонує пан Кушнір, з хронологією взагалі подій, коли будинок будувався і там планувалась тільки автостоянка, не більше. Скажімо, десь ця ідея народилася в голові Кушніра. Вісім чоловік згодилося, можливо, дало кошти на ось це все. Вони стали заручниками ситуації. Ситуації. Ми в, цей, в цьому також в певній мірі є заручниками ситуації. І розсудити її може дійсно наявність всіх документів, хронологія і здоровий глузд, тому що ми боремося за чисте, сучасне, культурне місто, а не хаотично забудовані чи мафи, чи візочки для торгівлі на колесах, чи ось такі гаражі в середині культурного центру міста.
Учасники зустрічі, на якій були присутні архітектори району та міста, так і не знайшли відповіді на те, як могло так статися, що місце для стоянок автомобілів у генеральному плані забудови будинку дивним чином стало місцем для зведення восьми гаражів. Чудеса та й годі. Відтак зійшлися на тому, що все треба вирішувати у судовому порядку. Чи дочекаються його забудовники? Вони вже притягли будівельний вагончик, який осиротіло стоїть біля ще одного довгобуду – центральної міської вбиральні, зведеної понад п'ять років тому тим же Б М П один і так і не введеної в експлуатацію. Чи не занадто багато дивних збігів для однієї історії? Далі буде. Сергій Рогач, Михайло Бондарчук, спеціально для Телебар-Інфо.
До чергового підняття цін та тарифів на комунальні послуги нам, на жаль, не звикати. Схоже, чергова шокова терапія для барчан не за горами. За ініціативи комунального підприємства «Барводоканал» наприкінці грудня у районному центрі дозвілля пройшли громадські слухання, на повістку денну яких виносилося непопулярне питання підняття в бару тарифів на водопостачання та водовідведення. Про пристрасті, що вирували на слуханнях, у нашому наступному сюжеті.
Чи то новорічні клопоти, чи зневіра у краще зробили барчан байдужими до злободенних питань. Тому зала районного центру дозвілля перед розглядом важливого для життя міста питання була майже напівпорожньою. Лише невелика групка активістів настирливо штурмувала директора водоканалу, звинувачуючи його у низькій поінформованості населення про проведення громадського заходу.
З приходом міського голови та секретаря міськради слухання все-таки розпочалися. Першим прийняв вогонь на себе очільник водоканалу, стисло змалювавши непросту ситуацію, яка склалася наразі на підприємстві.
Якби ми могли коригувати свій тариф так, піднялися вже, ми підняли на там теж на несколько копійок. Піднялось, ми знов підняли, піднялось то, ми знов підняли. Нам же ж немає такої можливості. Ми тягнемо, тягнемо. На все піднімається, ми стоїмо на місці. Ну зараз того і воно вийшло, що зараз ми мусимо піднімати на тридцять шість відсотків.
Утім, навести якісь конкретні докази і взагалі договорити до кінця йому не дав найактивніший з присутніх міських жителів.
Такой вопрос. Горсовет мав гроші, здесь хотів працювати, все. Нова влада прийшла. Вона знала, що новій владі по председателям каже, що нема грошей. То зачем ви так хотіли, а й так і проводили, що ви хочете бути головою горсовета избиратися, що ви кажете, що нема грошей. То чого ви прийшли сюди своєю командою?
Після того, як ініціативу перехопив представник правого сектору, котрий скрупульозно почав аналізувати математичні зигзаги підняття тарифів на воду, до мікрофона змушена була підійти бухгалтер водоканалу.
На питання того, що ми щось придумали, для того, щоб розрахували, сканувалися всі первинні документи і відправлялися. Тобто, з слів больного, як говорять, нічого не рахувалося, лише по документах з відповідними печатками.
Однак для виступаючого активіста бухгалтерських розшифровок виявилося замало, що у свою чергу вже змусило зірватися, як правило, завжди спокійного Володимира Сабайдаша.
Ви хочете е, підвищувати тарифи за счет збільшення своїх адміністративних витрат? Получається так.
Послухайте мене, ви хочете показати, який ви тут розумний.
А чого я должен вас слухати? Я поки що задаю питання і не перебивайте мене, будь ласка.
Ви хочете показати, який ви розумний.
При чому тут це?
Вам запропонували, ви прийдіть в водоканал, ви там виясните всі документи з підписами, всі, і будете там доказувати, що ви тут займаєтеся.
Тому що це громадське слухання, якщо хтось не розуміє.
Це громадські слухання, а не вияснення оцього економічних питань.
Вияснення, вияснення економічних питань в піднятті тарифів, якщо хтось не розуміє, це є суть громадських слухань. Тому що тарифи піднімаються і за підвищення тих даних, які ви подали. І суть громадських.
Громадські слухання для того, щоб створити групу, яка би могла би прийти в водоканал і повиясняти всі ці питання, а не робити отут балаган.
Це, це, ваше, це ваше бачення таке. Це, це ваше бачення.
Так, це моє бачення.
А в мене бачення.
Аби хоч трохи утихомирити пристрасті, у дискусію втрутився міський голова.
Я розказую, що створена паралельно робоча комісія, куди вас запрошували. Невже я розказую якісь чи пропоную дурниці? Га? От я...
Ні, то це, е, наскільки я розумію, це у нас ми не на балаган зібралися, тут якісь громадські слухання. То це має бути якось протокольно, і має бути якесь рішення, має бути занесено в протокол.
Так, і вони за спиною у вас ведеться протокол.
А то, що ви мені сказали, вибачте, я вас приглашаю в комісію, ну то це ви мене можете на день народження пригласити, так, таким макаром.
А як я вас?
Ззаді вас сидить секретар, веде протокол. Раз. На ваше питання, де ви сумніваєтесь взагалі в правильності цього ведення, я кажу, ще створена робоча комісія, куди ви можете долучитись. Невже я когось образив чи сказав дурницю? Правда ні?
Ні, не надо.
Також ви оперуєте, щось придумав Яценюк, коли це все розраховувалось, Яценюк до того ще, можливо, навіть і не додумався. Розумієте, це ще не значить, що він сказав ефір, що це ось так буде. Розрахунки подавалися тоді. Фірма розраховувала це в травні місяці. Розраховувала на це з показників, які їм подали на, скажімо, на, які були в натурі на попередній час і на мокрих печать. Це все є. Розумієте? Якщо в нас є сумніви, будь ласка, створена робоча комісія, долучаємось. Це знову ж таки, все це протоколюється і не можна так казати, що ми просто це все превращаємо в балаган. Я тільки кажу, питання, відповідь.
Як вихід у цій непростій ситуації – створення робочої групи з вивчення питання чергового підняття тарифів на воду, до якої б увійшли і громадські активісти. Але зрозуміло й інше, затверджені спеціальною комісією тарифи навряд чи хтось буде переглядати у бік зменшення, щоб не вийшло так, як зауважив наприкінці зустрічі один з виступаючих мешканців міста.
Громадські слухання сьогодні, воно буде мати якийсь вплив е, на оце ціноутворення на водопостачання? Чи там вже давно у вас записано, що вода буде двадцять гривень за куб, і це все, що ми тут говоримо, воно не має ніякого значення. Це одне і друге питання. Майже половина районних, районних центрів Вінницької області, таке з населення, як Бар, вода в два рази дешевше, ніж у Барі. І я не згоден з тою риторикою, що ви утверждаєте, що у Вінниці вода в три рази дешевше, тому що там населення багато. Але там технологія подачі води і очистки дуже й дуже дорога. І на триста тисячне місто там повинна бути дорожча оплата, чим у нас.
Три рубля.
Це дурне. А в нас щось так. І, до речі, ті райони, які в два рази вода дешевша, щось вони не стають банкротами водоканалу.
Дякую.
Чим все-таки закінчиться ця гра в демократію, побачимо вже найближчим часом. Як побачимо і реакцію тих барчан, які знехтували важливим заходом, а через місяць-другий будуть бідкатися на здорожчання тарифів на воду. Зрозуміло одне – робота робочої групи може лише відтермінувати тридцятишестивідсоткове підняття тарифів і не більше. Аби не вийшло так, щоб через якихось півроку водоканалівці знову не ініціювали вирішення свого зубожіння як не вієрним відключенням води, яке для нас поки що видається нонсенсом, так черговим підняттям тарифів. Адже нинішні розцінки, за їхніми словами, формувалися в кінці чотирнадцятого, а приймалися в травні п'ятнадцятого року. А з того часу багато чого збігло, і не лише води.
дві тисячі шістнадцятий рік набирає повної ходи. Початок циклу новорічно-різдвяних свят юні барчани розпочали у День Святого Миколая Чудотворця. Наші кореспонденти побували на запаленні вогників на головній ялинці міста.
Час новорічно-різдвяних свят завжди переповнений певною містерією, і розпочинається ця казка святом Святого Миколая Чудотворця. Це свято в Україні з кожним роком набирає все більшої популярності, адже українці поступово повертаються до своїх традицій. Наше місто не стало в цьому плані винятком. Найбільше біля новорічної ялинки зібралося того дня малечі, яка чекала традиційних подарунків від Святого Миколая. Щоб очікування головного героя свята були веселішими, присутніх на Майдані підтримали вихованці музичної школи. А ось нарешті і сам Миколай приїхав зі своїм щорічним посланням-зверненням до діток.
Добрий день, дітки. А ви знаєте, хто до вас приїхав тільки що? А як мене кличуть? Дуже добре, дуже добре. Якраз я почув так гарно, тільки що дівчинка співала, так гарно співала, і ви так, так гарно всі тут зібралися. Дозвольте мені насамперед зачитати листа, який був написаний в небесній канцелярії. Любі мої дітки, протягом року я бачив кожну дитину. Я знаю, хто бешкетував, а хто заслуговує на гарний подарунок, а кому дістанеться замашна різочка. Та ви були чемними увесь рік, тому я дуже-дуже пишаюся вами. Ви успішно навчаєтеся в школі, слухайте батьків, допомагайте своїм стареньким бабусям та дідусям. Особливо радісно мені, коли ви досягаєте успіхів у спорті, співаєте у музичних гуртках, вивчаєте мистецтво танцю, берете участь у багатьох олімпіадах та конкурсах. Найкращий подарунок для Святого Миколая – це коли дитина любить і шанує батьків.
Свій дім, свою рідну землю. Тому не забувайте і надалі радувати мене гарними вчинками та успішними досягненнями. Будьте хорошими та чемними, залишайтесь у моєму списку слухняних дітей і на наступний рік, тоді приїду. Бажаю веселих різдвяних свят, міцного здоров'я та казкового настрою.
Найбажанішою для дітвори була мить, коли Миколай почав роздавати подарунки переможцям щорічного конкурсу на виготовлення ялинкових прикрас та іграшок серед вихованців дитячо-навчальних закладів та школярів. Кращі з них зайняли почесні місця на головній новорічній красуні міста. Головним апофеозом святкового заходу стало запалення вогнів на ялинці, які символізували той факт, що новорічно-різдвяні свята у нашому місті розпочалися.
Один, два, три, ялинка, запались! Ану, є? Дякую вам, дітки, за те, що ви були добрими і слухняними. Ми ще зустрінемося, як будете чемними, обов'язково приїду на наступний раз.
Віфлеємський вогонь у місті Бар. Депутати районної ради мали можливість запалити свічки від священного вогню, доставленого із землі обітованої, прямо під час чергової сесії. Про це дивіться далі.
Вже стало доброю традицією, що представники місцевої скаутської організації розносять напередодні новорічно-різдвяних свят священний віфлеємський вогонь на барські підприємства, установи та організації, навчальні заклади. Цього разу юні патріоти завітали до зали засідань депутатів районної ради, які зібралися на незавершену третю сесію районної ради сьомого скликання, участь в якій взяли також депутати обласної ради Володимир Саволюк та Володимир Крисько.
Далі кожен з бажаючих депутатів мав можливість запалити свою свічечку. Голова районної ради Михайло Піддубний разом з головою адміністрації Володимиром Саволюком подякували скаутам за проведений захід, після чого патріотично налаштована юнь отримала з їхніх рук солодкі подарунки.
Новорічна вистава для дітей-сиріт, дітей з обмеженими фізичними можливостями та дітей військовослужбовців, учасників АТО відбулася у Барському гуманітарно-педагогічному коледжі за сприяння районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, міської ради і студентів, майбутніх спеціалістів дошкільних навчальних закладів.
У спортивній залі Барського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Михайла Грушевського все навівало новорічний настрій. Від традиційних новорічних стінівок, ошатно прибраної лісової ялинки і аж до передчуття справжнього казкового дійства. І все це не просто для малечі, а для дітей-сиріт, дітей з обмеженими фізичними можливостями та тих дітей, батьки яких несли або несуть службу у зоні АТО. Такий традиційний захід вже не перший рік проводить районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Саме завдяки ініціативі працівників центру та підтримці з боку міської влади цьогорічних свят солодкі подарунки отримали двісті дев'ятнадцять діток, що мешкають у Бару. Ще сорок п'ять дітлахів, які відносяться до цієї категорії, отримали свої подарунки в селах району. До цієї акції вже долучилися сільські ради. І все це в рамках районної програми для дітей з особливими потребами. Серед гостей свята був помічений голова районної ради Михайло Піддубний. Майже півтора година вистава не залишила байдужими всіх учасників дійства, які стали свідками багатьох новорічних пригод, казкових персонажів, які, як правило, завершуються щасливим кінцем.
Чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває у найкращий день зими, казка в гості завітає і повірив чудо ми, чудо ми, чудо ми. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас усіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх, він несе для нас усіх.
Не обійшлося на святі і від додаткових бонусів. Дід Мороз, уважно вислухавши вірші про зиму та Новий рік, окремо обдарував подарунками маленьких декламаторів, після чого пролунала заключна новорічна пісня та зроблено групове фото на згадку.
Дозвольте усіх вас від імені міського голови Артура Анатолійовича Сосюрського, від голови районної державної адміністрації Володимира Васильовича, від голови районної ради Михайла Івановича і від нас усіх щиро привітати вас з Новим роком. Дітки, побажаємо вам здоров'я, щоб ви всі в новому році були слухняними, щасливими, гарно навчалися. Дозвольте подякувати педагогічному колективу Барського педагогічного коледжу за те, що вони нас так гарно зустріли. Шановні діти, артисти, спасибі вам, дуже все було гарно. З Новим роком вас усім, з новим щастям, здоров'я, успіхів і мирного неба над головою. Дякую всім. Спасибо.
На цьому ми завершуємо передачу. Нагадую, Нагадуємо, що перші випуски студії «Телебарінфо» ви маєте можливість подивитися в інтернет-мережі та на сайті Барської міської ради. Запрошуємо вас до співпраці. На телебарінфо ви можете замовити рекламу, приватні оголошення, привітати з іменинами та ювілеями своїх рідних, близьких та знайомих. Наша адреса – місто Бар, площа Пам'яті п'ять А. Телефон для довідок два двадцять три шістдесят сім. Над сьогоднішньою програмою працювали журналіст Сергій Рогач, оператор Михайло Бондарчук та ведуча Світлана Таран. Миру, спокою та злагоди вам та вашим сім'ям. Хай ваші оселі в ці дні наповняться святковими колядками та щедрівками. До наступних зустрічей в ефірі!